Миколаївський порт – це підприємство з прибутком півмільярда гривень на рік. Сьогодні воно перетворюється на приватну годівницю для нового керівництва. Ми розкажемо схему, як розкрадаються гроші і чому звільняють незгодних. Мільйони з повітря і кінці у воду – схеми приватного заробітку в порту.
Фактично узаконюють інститут смотрящих.
Чому міністр отримав якір корупції від миколаївців?
Мені не треба ставити ультиматумів.
Вони залякані, змушені звикати до тюремного ладу.
Ті допити нагадували 30-ті роки.
Хто винайшов машину часу для миколаївців?
За 32 года такого беспредела не было.
Операція «Кінець світла». Як у суцільній темряві від «Стоп корупції» ховається головний борець з корупцією порту.
И не слышал, и не знаю, кто это такой.
Ми висвітлимо темні справи керманичів адміністрації Миколаївського порту. Дивіться далі.
Міністра геть!
Із цими людьми ми познайомились у Києві, коли сотні миколаївських портовиків приїхали до міністра.
Кто не присягнул новой команде, сокращены, уволены.
Ви зрозумієте, що це отаке во?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Цей якір корупції – символ свавілля в порту Миколаїв, подарунок для профільного міністра.
Що сьогодні підписаний наказ про розширення перевірки на АМПУ Миколаївського порту. До цієї складу комісії ми включаємо двох представників від вас – профсоюзи і того, кого ви вважаєте за потрібне.
А поки міністр обіцяє створити комісію, СтопКор їде до Миколаєва. Та перед цим направляємо запити до адміністрації порту Миколаїв і адміністрації портів України. Що ж відповість на звинувачення колективу керівництва порту і хто встановить стеження за журналістами? Дивіться далі. Це Миколаївський морський порт – стратегічне підприємство, яке приносить півмільярда прибутку та залучає навіть в умовах військових дій мільярдні інвестиції. Утім, вже кілька місяців порт буквально штормить. Чому? Портовики упевнені, причина в новому керівництві.
Люди пришли абсолютно неопытные, ни одного дня в порту не работали. И меня удивило, что они не спрашивают вообще, сколько вагонов работает, сколько пароходов, как мы этого добились, потому что люди должны понимать, чем они руководят. Первый вопрос были, сколько у нас не освоено денег по финплану, И второй вопрос, как организовать бизнес так, чтобы заставить людей нести деньги.
Нещодавній заступник начальника порту, звільнений після 20 років роботи, погоджується відкрити завісу корупції.
Прорабатывается схема давления на стивидорные компании.
Йдеться про неофіційні побори за розвантаження та завантаження суден. На перший погляд небагато – долар з тонни. Утім, це схема на мільйони. По долару з кожної розвантаженої тонни в порту готівкою за фіктивні послуги. Річний обіг вантажів Миколаївського порту – 14 мільйонів тонн. Отже, це понад мільйон доларів на місяць просто в кишеню. А щоб примусити судна платити хабарі, є інша безпрограшна схема – гра з часом на гроші.
Искусственно создается условие, ведь фрахт судна стоит и 10 тысяч долларов в сутки, и 20.
Своєї черги до причалу судно може чекати кілька днів, втрачаючи десятки тисяч доларів, або, правильно, заплатити хабар. Це не всі нові ідеї нової метли порту. Ось вам інший приклад. Прес-секретаря порту Аліну поставили перед вибором – в'язниця або безробіття.
Меня поставили перед фактом, что мне необходимо запланировать закупки в области пиар на 500 тысяч гривен. У нас всегда пиар-бюджет там обходился где-то 200 тысяч на год. И за 3 месяца 500 тысяч я бы просто не успела потратить. На что мне было сказано: это не твоя забота, на что их тратить.
Це вже корупція у тендерних закупівлях в обхід державної системи «Прозоро».
Виключно одна компанія повинна перемогти, інші компанії просто були відкинуті. Зараз всіх повністю поміняли тендерний комітет.
Ветеран порту і екс-голова тендерного комітету махінації з закупівлями лузгає як насіння.
Якщо перемагає компанія, яка не входить в їх число їх інтересів, вони просто відміняють по формальним признакам, просто відміняють тендери. Так було тендер відмінений по ремонту плавзасобів, були другі тендери.
Дивіться, порт оголошує тендер. Готово 8 мільйонів витратити на УЗД причалів, попри те, що їх вже діагностували. В минулому році витратили на це у 100 разів менше.
Ви зрозумієте, що це отаке во, бо більше другого нічого не придумаєш. На це йде 8 мільйонів гривень. Я коли був першим заступником, ми це робили 80 тисяч гривень.
Витрати ростуть астрономічними сумами.
Буде катастрофічне невиконання фінансового плану.
Куди ж дивиться відповідальна за фінанси особа, а її просто усунули від справ.
Був ряд наказів, які я особисто відмовилася підписувати у зв'язку з тим, що там було безліч порушень.
Хто ж і чому так нахабно прибирає до рук порт Миколаїв? І чому ми змушені були шукати відповідальних у пітьмі? Дивіться далі.
Перший скандал з новим керівництвом адміністрації морського порту вибухнув навколо волонтерства. В порту тоді ремонтували військову техніку.
Была дана команда не пропускать военнослужащих. Новая команда. Хотят, чтобы технику ремонтировали им за деньги, хотя мы ремонтировали все бесплатно.
Колектив засумнівався у патріотизмі нових керманичів порту, розповідає Валентин. Є у нього і особиста образа.
По отношению к моей награде высказывание нового руководства, что пусть он подцепит ее на одно место. Я знаю, где носятся награды. На одном месте, на то, которое предлагают, я и носить не собираюсь.
Та поки ми спілкуємось з інсайдером, помічаємо стеження. Здалося, наші агенти перевірять номери підозрілого авто і з'ясують, хто нишпорить за журналістами. А ми прямуємо до почесного президенту порту Миколаїв, щоб з'ясувати причини шторму в порту.
Відповідально заявляю, що це воровські схеми, це системна корупція, це знищення професіональних кадрів.
А почалось нашестя херсонських варягів на порт з цього документу, який надає право без посади керувати стратегічним об'єктом держави.
Фактично узаконюють інститут смотрящих. В порту з'явилося більше 40 невідомих людей. Ніхто із них ніколи не працював в порту. Займають керівні посади.
Команда заступників з Херсону за один день отримує посади. Фактично портом керує заступник начальника з безпеки Володимир Пінькас, екс-начальник пенітенціарної служби Херсонщини. Чому тюремник управляє портом? Бо в пана Володимира є син Сергій Пінькас, який стояв у керма Укроборонпром і ледь не став заступником міністра. До речі, минулого року син вже працевлаштував батька директором оборонівського заводу «Палада» у Херсоні. Обидва Пінькаси довго в оборонці не протримались. Та згодом батько разом з друзями по Паладі спливли в Миколаївському порту. А за ними знову стоїть тінь сина Сергія без жодної посади.
Перше, що зробила команда Пінькаса, вони зробили всі перешкоди по реалізації інвестиційних проєктів. До акціонерів посилають парламентаріїв 3 мільйона доларів, тоді буде ваш інвестиційний проєкт.
Вже за місяць після появи Володимира Пінькаса начальник Дем'яненко зникає на лікарняному.
Очень удобно, когда начальник находится на больничном, а за него кто-то исполняет обязанности. На самом деле он находится на больничном и написал заявление тоже из-за несогласия участвовать в коррупционных схемах.
Команда заступників наводить свій лад.
Втрачені глибини на 5 причалів. Це означає, що фактично вантажопотоки відвернуться від Миколаївського порту. Тисячі людей втратять роботу, держава втратить надприбутки.
У пошуках хворого начальника порту ми прямуємо до портовської лікарні та замість пана Дем'яненка знаходимо нові свідчення.
Вони людей допитують, вони людей виводять з рівноваги, доводять до психоемоційних зривів. У мене зараз дуже багато людей лікується в стаціонарних умовах з гіпертонічними кризами, чоловік 5.
В порту створений цілий відділ по боротьбі з корупцією, а насправді по знищенню незгодних через залякування і тиск. На охорону хочуть витрачати 800 тисяч на місяць або 23 тисячі на день, а власну охорону порту усувають.
Намагаються звільнити особовий склад охорони, який складає 25% працівників адміністрації, і завести сюди охоронну фірму свою, чи з Херсона, чи з Миколаєва.
Усього штатного працівника забрали перепустку і не пустили до порту.
Прийшов Пінькас, начальник тюрми з Херсона, і почав встановлювати тюремні режими свої.
Пам'ятаєте про стеження за журналістами? Ми вже знаємо деталі. Це авто фірми «Віптрейд», яка належала виконувачу обов'язки керівника порту пану Козанаку. Зйомка велась далеко від порту, а отже це навмисне і незаконне стеження. Та попереду ще один детектив у повній темряві. Порт – режимний об'єкт. Журналістів не пускають. На наш запит ані пари з вуст. Тому з купою запитань прямуємо до адміністрації порту під кінець робочого дня.
Чи можу я поспілкуватися з Володимиром Григоровичем або Сергієм Володимировичем?
Владимир Егоровичем, значит, я сейчас дам телефон Владимиру Егоровичу. Дать добро, я вас запущу, не даст, не без обид.
Звичайно ж, в адміністрації термінова нарада. Ми почекаємо.
Кино уже закрутилось, поверьте мне. Я уже доложил, поэтому.
Ось вже робітники залишили будівлю, а за годину будівля раптом занурюється у темряву. Головний борець з корупцією і жахіття портовиків намагається прослизнути у пітьмі. Та від стопкору не втекти.
Очень много прозвучало обвинений в сторону новой команды руководителей, и ваша фамилия там звучала. Мы бы хотели записать интервью.
Я готов, давайте подумаем, когда.
Чи виконає колишній тюремник обіцянку, яку дав журналістці на ніч, дізнаємось зранку. Та керманич порту нам все ж зателефонував.
Очень много вопросов, ну, например, о том, как вы превращаете администрацию порта в тюрьму, о том, что там
Значит, мы готовим объемную информацию, которую доведем журналистам.
Но нам нужно интервью, мы телевидение.
Значит, мы готовим объемную информацию.
Объясните, почему ваш сын отдает приказы?
Мой сын никаких приказов никому никогда не отдавал и к этому не имеет никакого отношения.
Невже у портовиків масове видіння Сергія Пінькаса?
Сергей Пинькас на самом деле не работник и никто дает указания всем остальным, что им нужно делать.
Він викликає всіх людей, які йому нужні, тобто керує портом.
От молодший Пінькас Сергій приїжджає у порт, визиває заступників начальників порту.
Чому ж Володимир Пінькас не скористався шансом спростувати звинувачення на свою адресу? Є що ховати?
Мені погрожували люди із команди смотрящих, що якщо люди вийдуть на вулицю, то по відношенню до мене Капацини зразу буде кілька підозр.
А чому бездіє головна адміністрація всіх портів України? Нагадаємо, ми надсилали запит, а ось і відповідь. У керівництва немає часу. І профільний міністр чомусь не квапиться з обіцяною перевіркою.
9 ноября отослали министру факты. Обещал создать комиссию, комиссии не было.
Мы сегодня не разойдемся, пока вы не подпишете приказ об увольнении Пинькаса.
Значить, ми... Добре, я домовилися. Ні.
Услышали? Он подпишет устранение Пинькаса. Да.
По Пінькасу, вибачте.
Поприветствовали?
Вибачте, по Пінькасу я не говорив.
Стоп корупції направляє запити у всі інстанції та вимагає негайно навести лад в порту Миколаїв, бо наслідки руйнівної політики і беззаконня можуть привести миколаївців знову до столиці на свій антипіньківський майдан.
Роками чиновники відмивали сотні мільйонів гривень з бюджету на державні підряди. Аби подолати ці махінації, уряд запровадив електронну систему торгів. Та миритися із новим порядком корупціонери не захотіли. З 1 серпня в Україні стартувала електронна система держтендерів. Але чиновники на місцях почали саботувати прозорі закупівлі. Найяскравіший і наймасштабніший приклад у місті Дніпро. Та спочатку роз'яснимо, як саме діє ця система.
Суть системи проста: гроші на торги виділяються розпорядникові коштів. В нашому випадку це департамент житлового господарства. Розпорядник розміщує на сайті держзакупівель докладно розписані послуги та товари, які хоче отримати від приватних структур. Компанії пропонують свої послуги, а розпорядник коштів обирає кращого з них. І найголовніше, онлайн-закупівлі відкриті для всіх, у кого є інтернет. А отже, будь-яку махінацію можна легко побачити.
Але в Дніпрі цю систему обійшли. У квітні міська рада вирішила освоїти кошти на житлово-комунальне господарство до вступу в дію системи «Прозоро». Лобіював таке рішення заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко.
Мы не успеем сейчас 3500 объектов включить и пропустить через Прозоро. Мы их просто не сможем сделать.
Когда сферу ЖКХ всецело вывели, называется, из-под действия системы Прозоро, перевели эти 250 миллионов. Договора на расходование наших с вами денег полностью не публичны, Непонятно, как они формируются.
Ілля Рибаков – громадський активіст Дніпра. Він провів власне розслідування цього рішення міської ради. Пояснює, відомо лише скільки і кому виділено на ремонти. Але цих робіт у місті просто не побачили. Ми вирішили самі перевірити ремонти. У під'їздах цього будинку провели поточний ремонт за 72 тисячі гривень. Ось результати. Зламані двері, дірки в підлозі і вікнах.
И свет нигде не горит, ничего ж в подъездах, только того, что они сделали ремонты.
А ось хто виконав цей ремонт.
Я повторю свой вопрос. Да. То есть опыт работы вы имеете, уже какой-то объект Днепропетровский был выполнен, насколько я понял, на улице Инженерной, адрес дома не помните, да?
Не, адрес дома. 5600 вообще выделяется
на один подъезд. И делите вы эти 5600 на На 12 человек.
12 человек.
І на такі ремонти підрядник отримав 50 мільйонів гривень. Абсолютним монополістом стала компанія ТОВ «Дніпробудстрой», зареєстрована фірма менше року тому. Ми спробували знайти її за адресою, зазначеною в реєстрі.
А шукаю компанію «Дніпробудстрой».
А что они делают?
А, під'їзди ремонтують, ну таке.
Без понятия.
Ну, а тут такого нема взагалі, не знаєте?
Здесь вот пилорама, там пластмасса.
Ага. Ви за таку фірму не чули. А давно тут працюєте? Ну, щоб я вас...
Да, очень.
Дзвонимо засновнику компанії.
Хотіли б з вами поспілкуватись стосовно ремонту під'їздів в Дніпрі.
Я вам продиктую номер телефона, который занимается данными вопросами. Секундочку.
А хто це? Скажіть хоч.
Кто это? Ну, занимается данными вопросами всеми. Сейчас на выезде, я не могу общаться.
Ну, А як цю людину звати?
Там находится секретарь. Можете пообщаться с ним по этому вопросу.
Секретар, ім'я якого, вочевидь, пані Дарина не знає, був поза зоною досяжності. А сама засновниця Дніпробудстрою більше слухавку не брала. Але відмивання грошей під'їздами не закінчилось. Тепер подивимось на ремонти дахів. Ось які капітальні ремонти крівель роблять в лапках перевірені компанії.
Ой, куда щель?
Да. Зимой сюда попадет вода и разорвет сильнее.
Ливневі стоки без решіток, сміття на даху і відповідний результат у квартирах.
Так, конечно, после ремонту вот это протекло. Бо воно затекло, воно текло отут, в щитову.
Тобто сюди теж вода затікає?
Ну, тут десь текло, хто нас сусіди прибіжали, ви нас затаплюєте.
На ремонт цієї крівлі вже сплачено 160 тисяч гривень. І це лише аванс. А тепер про підрядника. ТОВ «Вавилонстрой» отримало 36 мільйонів гривень на капітальні ремонти. Тільки офіс у будні зачинений.
Вочевидь, ці двері давно вже не відчинялись.
Зателефонували ми і за номером, зареєстрованим на цю компанію.
Позвонили на горячую линию партии «Наш край». Пожалуйста, оставайтесь на линии и ожидайте соединения с оператором.
Ми залишили контакти в дверях, але з нами, звісно, ніхто так і не зв'язався. А тепер найголовніше – притягнути до відповідальності чиновників можна лише, якщо побачити договори з підрядниками. Однак департамент житлового господарства просто не надає документи. І ось чому.
Надати копії вказаних вами документів департамент житлового господарства не має можливості у зв'язку з відсутністю технічної можливості. Проводиться процедура укладання договорів на послугу по заправці копіювальної техніки та придбання паперу через систему електронних закупівель «Прозоро».
Простими словами, договори на сотні мільйонів гривень не надаються, бо у всього департаменту закінчився папір та чорнила для принтерів. Ми вирішили почути відповіді у того самого заступника міського голови, який лобіював ці ремонти.
Выбирали организацию, которая, ну, как минимум, имеет какой-то там маломальский авторитет. Эта компания показала ремонты, которые она уже делала в этом году, в 2015 году. Это было, значит, строительство объекта на жилмассиве Левобережной, ремонт некоторых объектов в городе Днепродзержинске.
Ну а вообще такими вещами занимались когда-то?
Дома.
Ну, дома у себя, да?
Когда ремонт другой.
Я понял. Из Днепродзержинска вы, правильно?
Да. Каменского.
Ми ні на що не натякаємо, але давайте розберемо статки пана Лисенка. Декларації за 14 і 15 роки у нього напрочуд скромні. Кілька соток землі, доходи у кілька десятків тисяч гривень і БМВ за 2010 рік. Та у декларації, поданій після скандалу із Прозоро, пан Лисенко дописує майже 900 тисяч гривень і будинок у понад 200 квадратних метрів.
До того, как я был госслужащим, начиная с 2001 года, я работал в различных коммерческих организациях, работал директором. У меня с этими коммерческими организациями есть заключенные контракты. В этих контрактах указаны вознаграждения, которые я получал.
А ви можете показати ці договори, контракти, за які ви щойно говорили?
Если это потребуют правоохранительные органы, обязательно покажу, я к этому готов, никаких проблем.
І дійсно, пояснити декларацію таки доведеться Національному антикорупційному бюро. Ось відповідне звернення.
Мене вражає і обурює той факт, що чиновники, державні службовці дозволяють собі вносити до декларації завідомо неправдиві дані з метою легалізації фактично статків, що будуть отримані ними протизаконним шляхом.
Пан Лисенко заперечив усі закиди на свою адресу, втім, нічим слова не підтвердив. Натомість засипав нас обіцянками.
Есть какие-то проблемы по претензии к ним по ремонту кровели? Давайте обсуждать, покажите где.
Давайте я можу вам дати адресу.
Не, давайте поедем завтра посмотрим вместе. Я хочу с вами поехать посмотреть. Выбрали самый плохой и показали. А почему не показали, где сделали хорошо? Где сделали идеально? Почему не показали?
На жаль, я не знайшов такий.
Почему? А, вы не нашли. Давайте я вас сегодня поеду, вы посмотрите. Вот любой, давайте сейчас вам ткну пальцем в ремонт, и мы поедем посмотрим.
Чиновник також пообіцяв привезти копії договорів із підрядниками. Та наступного дня він не приїхав. Натомість
Вот эта вот фигня, она вот так вот оттопыривалась.
Кусок рубероида.
Да, и это они очень красиво раз-раз-раз быстренько заделали.
Сергій, тобто це сьогодні перед нашим приїздом відремонтували?
Да, за час, за два до вашего приезда эти же ребята, вот, ну, дабы не дать вам возможность снять, как оно было. Помимо всего прочего, сегодня я получил звонок из горжилуправления. Звонок был достаточно гневный в мой адрес. Мне сказали, что я повел себя очень некорректно, пригласив сюда телевидение.
пан Лисенко хоча б відрядив замість себе представників департаменту житлового господарства. Від них ми почули чергову порцію обіцянок.
А як ми можемо побачити договори по підряднику саме по ремонту цих дахів?
Ну, это надо обращаться к нам в департамент жилищного хозяйства. По понедельникам у нас есть приемный день. Приходите.
І, звісно, ніяких документів ніхто так і не показав.
На прошлой неделе в город приезжали журналисты передачи «Стоп коррупция», и вы им обещали предоставить документы по ремонту жилого фонда. Они уехали.
Ничего не обещала.
Вы ничего не обещали.
Нет.
Вы Татьяна Редько.
Я Редько, пожалуйста.
Ми не залишили без уваги махінації у Дніпрі і заявили про них прямо на з'їзді політичної сили, до якої належить пан Лисенко.
Якщо у вас є ці докази, будь ласка, дайте сюди на президію, на політраду партії, і ми разом з вами звернемося до генерального прокурора, разом напишемо заяву, щоб він взяв під свій контроль розслідування цього інциденту.
Я можу прямо зараз.
Все, от офіційно передайте, і завтра ми направимо на генерального прокурора разом з підписами президії партії.
Але повернімося до інтерв'ю з паном Лисенком. Звертаємо вашу увагу, що на це інтерв'ю він сам запросив СтопКор до себе, але замість ґрунтовних відповідей влаштував виставу, яку за його ж таки вказівкою відзняли місцеві кишенькові журналісти.
Для чего у нас вторая камера? Вы же там потом будете нарезать что-то? Нет, не получится сделать смешилку.
Наступного дня в мережі з'явилась підмонтована версія інтерв'ю, в якій пан Лисенко безпідставно звинуватив програму «Стоп корупції» в заангажованості. Певно, аби нашому розслідуванню менше вірили.
Якщо народ буде мене звинувачувати в корупції,
А меня народ не... А кто меня, какой народ меня в чем звинувачує? Скажите, пожалуйста. Погребов? С Козиным, с Лыгиным? Ну, заказчик ваш.
наш завод.
Конечно, ваш замовник.
З'ясувалось, джинсою для пана Лисенка зайнялись представники комунального підприємства Дніпропетровська міська студія телебачення. А фінансується вона за бюджетні кошти. Це лише одна з чисельних скарг, які ми підготували у зв'язку із наклепом. Якщо пан Лисенко його не спростує, то наступного разу він зустрінеться зі Стопкором вже у суді.
Ми змалювали у деталях махінації саме у Дніпрі через їхній масштаб і рівень нахабства чиновників. Але цей приклад, на жаль, не унікальний. Саботаж системи електронних держзакупівель відбувається ледь не по всій Україні. Так, у Черкаській області уклали десятки договорів із підрядниками на суми 199 тисяч 999 гривень. Адже мінімальна сума торгів у системі «Прозоро» 200 тисяч гривень. Аналогічно, завдяки високому порогу електронних держзакупівель систему обходять і у Волинській області. Лише за вересень закупівлі по мінімальних сумах провели на 4 мільйони гривень. Певно, саме через численні невдачі із впровадженням системи команду «Стопкору» вже 3 тижні ігнорують в Міністерстві економіки. Адже саме у цьому відомстві опікуються такою потрібною, але поки не реалізованою в повній мірі реформою.